Привіт, малята! Я гномик Осінчик. Восени в природі відбуваються чарівні зміни. Я зі своєю подругою Сорокою хочу розповісти вам про них. Тож слухайте уважно.
Я сорока білобока. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте. Красуня осінь нарешті вступила в свої права. Розгляньте цю картинку. Якого кольору листя на деревах і кущах? Так, яскраво жовте, червоне, багряне, золоте. А чому листя змінює колір? Справа в тому, що рослинам для життя потрібно світло, тепло, волога. А восени світла стає менше, повітря холоднішає. Рослини починають змінювати колір листя. Вітерець зриває його, і воно різнобарвним килимом вкриває землю. Рослини починають готуватися до зими. Восени часто йдуть дощі. Вони зволожують землю і допомагають рослинам підготуватися до зими. Осінні дощі наповнюють річки та озера водою, щоб тваринам і людям не бракувало її. Після дощу повітря стає чистим і свіжим. Після осінніх дощів у лісі з'являються гриби. Вони люблять вологу землю і ховаються під листям. Сорока принесла нам листочки з дерев, щоб ми їх розглянули і запам'ятали. Кленовий, дубовий, березовий, каштановий, горобиновий і вербовий. А зараз сорока нам пропонує пограти в гру, з якого дерева листочок. Осінь вступила в свої права. Що це значить? Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте. Падає під ніжки, шурхотить. Давайте, малята, разом пригадаємо, з якого ж дерева листок. Листочок схожий на гусячу лапку, з якого дерева?
Так, з клена. А листочок з дерева, на якому ростуть жолуді? Так, це дуб. А цей гарний листочок з якого дерева? Це горобина. Видовжений листочок з якого дерева? Так, це верба. А цей кругленький листочок з якого дерева? Так, це липа. А цей великий листочок схожий на віяло. Так, це каштан. А цей маленький листочок з якого дерева? Так, це красуня берізка. А що до цього листочка? Це тополя.
Малята, гуляючи восени на вулиці, звертайте увагу на красу природи. До зустрічі! До побачення!